Вітаю вас, любі малята! Ось і настала чудова пора року зима. Сьогодні пропоную вам послухати віршики про зимові місяці. Грудень. Зима. І як тут не радіти? Її давно чекають діти. І я спішу з морозом, снігом, переробляю воду в кригу. Під снігом спить промерзле груддя, воно збирає силу в грудях. У кожній грудочці, вважай, живе майбутній урожай. Січень. Подивіться, січень йде, новий рік до нас веде. Покружляли дві сніжинки, тихо сіли на ялинку. А ялинка чепуриться, прикраша свою спідницю кольоровими кульками, різнобарвними сніжками, бо збирається малята завітать до нас на свято. Лютий. Лютий морозець гукає, малюки нехай тікають, бо пройма до кісточок. Одягаю кожушок. Починаю в сніжки грати, він хапає рученята. Одягаю рукавички, а мороз щипає щічки. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!